От і знову у нас наступають такі важкі часи на крипторинку, і фондовий ринок, все будоражить, все падає. Знову у нас люди панікують і включається страх, що, можливо, далі росту вже не буде, і ми будемо падати камнем вниз далі усі ринки. Що робити в цей час? Який правильний крок далі нам потрібно зробити, щоб втримати свої активи, щоб на них заробити, або, як мінімум, хоча б не фіксувати збиток, не втратити. Можливо, нам потрібно зараз нічого не робити, і це також має місце бути, і, можливо, це якраз теж правильний крок. Тому давайте будемо сьогодні розбиратись, чому я оптимістичний стосовно ринку, незважаючи на те, що сьогодні ллється кров і дуже сильно і болісно. Ось буквально за останній тиждень у нас ринок крипти і далі продовжує падати. Ви от спостерігаєте, як багато монет лише за тиждень упали на 15-20%. І навіть такі монети капіталізовані, як ефір, в тому числі там за 2 тижні на 30-35%, оновивши свої мінімуми. Якщо подивитись на місячний період, то ми бачимо вже падіння 30-40%. А якщо подивитись на розрізі року, то у нас багато монет, які взагалі падали на 60-80%, але навіть попри це були монети, які індивідуально дуже сильно виросли, і вони ще тримаються високо, попри те, що ринок зараз дуже сильно впав. Але це індивідуально. Це дуже-дуже-дуже невелика частина, тому що у нас, якщо взяти розріз 100, топ-100 монет, то лише там буквально десяток з них знаходяться в прибутку ще доволі непоганому, але всі інші абсолютно падіння більше ніж 50%, там до 80%. Це монети топ-100, а все, що нижче топ-100, то там взагалі дуже-дуже все печально. Добре, давайте зараз, що у нас тут відбувається по ринку. Відкриємо з вами біткоін і подивимося, що тут по графіку. Загалом, сьогодні у нас падіння доволі серйозне навіть по бітку, і знову повторюсь, коли в нас біток переходив ось тут після росту в листопаді 2024 року, і коли він там оновив і вершини, і був там під 109 тисяч доларів, перейшов боковик, у нас навіть на оцих дрібних падіннях бітка альта доволі сильно падала. Зараз біток також вирішив все-таки сходити вниз і підключити паніку, і, можливо, тут нас хочуть <clears throat> убідити в тому, що ринок буде і далі продовжувати падати. І незважаючи на те, що я все-таки притримуюсь того шаблону, давайте загальний базовий сценарій, що ми знаходимося на вершині, і по бітку ми дуже дорого коштуємо, і амплітуда приблизно ось така, я чекаю там біток нижче 40 до 30 ближче. Але чи будемо прямо зараз падати? На мій погляд, я коли дивлюсь на всі факти, які у нас є, всі пазли, які складаються, чесно, я тут поки не бачу перспектив, щоб ми і далі ось так безперебійно продовжували падати униз. Так, зараз паніка доволі серйозна. Ринок боїться, і ось ці повідомлення в телеграм-каналах ми дуже чітко можемо спостерігати, просліджувати настрій більшості людей, коли, знову вам нагадую, коли великі новинні ресурси, телеграм-канали або інші засоби масової інформації, які далекі, наприклад, від теми фінансів, але коли вони навіть починають включатися в цю гру і починають нам акцентувати увагу, що там ринок крипти, ринок фондового ринку починає падати і дуже сильно падає, то вони вже працюють на масову аудиторію, навіть ті, хто були в ринку, і навіть більшість ті, хто не були в ринку. І, звісно, перша звичайна логіка і реакція людей, ну, типу, слава Богу, що я не в ринку, я не втратив. Хто там хотів, хто не хотів інвестувати, але добре, що я був поза ринком, і це більшість людей. Але ті люди, які невелика кількість із усієї маси у нас була в ринку, інвестували в цей ринок, то, звісно, їм зараз не дуже це приємно все спостерігати, тому що навколо оточуючі всі, хто знали, що ми інвестували в крипту, звісно, вони будуть запитувати, ну що там, як твоя крипта впала, там ринок дуже сильно, кажуть, впав, там біток упав, кажуть, там ефір упав, кажуть, там взагалі альта в дно впала і так далі. І, звісно, всі друзі, оточуючі, вони будуть психологічно давити і тиснути на нас ще більше, і звичайним людям буде утримати свою крипту дуже важко. Але для цього нам потрібно розуміти фундаментальні причини, чому ми тримаємо, продовжуємо тримати, і незважаючи на те, що сьогодні одне із найбільших падінь на крипторинку за останні ось пару років, ну, для бітка це, в принципі, така циклічна історія, він спочатку падає, потім вище росте, потім падає, знову вище росте, але стосовно альти ми довго, в принципі, не бачили і так росту. Ну, довго це скільки? Це із 22-го року ринок постійно там в боковику флетить і ніякого росту ми не бачили.
І літом 24-го року, от якраз півроку тому, навіть трішки більше, у нас було саме сильне падіння на альті, саме таке болісне. Але сьогодні ми можемо сказати, що от сьогодні це знову повторно та сама історія, і коли нас хочуть максимально видавити із цього активу і забрати у нас по дешевих цінах. Я думаю, що ми не будемо зараз продовжувати і далі заходити в цю кризу і далі продовжувати падати рік, наступний 2 роки, тому що наступна зупинка по альті у нас залишається лише 0. Але на цьому ринку, ну, дуже багато якісних криптопроектів, які покращують цю індустрію, криптоіндустрію. Так, це високотехнологічна індустрія. Але тут багато якісних проєктів, тому, звісно, весь ринок скамиться, але він не повинен. Тому, на мій погляд, зараз більшість ринку, він на низах, він дуже дешево коштує. І такі новини, от як сьогодні, те, що ми можемо бачити в великих мільйонниках, таких телеграмах, то ми бачимо, як всі знову таки говорять про падіння фондового ринку, про вхід у рецесію, що крипта у нас падає, фондовий ринок падає, акції падають на фондовому. Прогнози також у великих телеграм-каналах ми бачимо, що там вже цілі 73, 63, 47. Bloomberg і інші англомовні ресурси, американські ресурси, вони всі також акцентують увагу на тому, скільки на сьогодні найбагатші люди втрачають мільярдів доларів. І той же, наприклад, Ілон Маск, його багатство зменшилось в 2 рази, тому що там компанія Tesla на 50% впала в ціні. Тому зараз ми бачимо, що люди бояться. Це все створює дуже-дуже таку несприятливу тимчасово інформаційний простір, коли люди не знають, що буде завтра, не впевнені в завтрашньому дні і починають боятись. Але зазвичай, коли люди ось так масово бояться, коли актив на вершині знаходиться, і ось такий негатив проходить сьогодні, і цей актив падає від своїх історичних верхів. Це там, я говорю про біткоін, це, можливо, давайте SPX, теж S&P 500 в тому числі включимо. Тобто, якщо він був на історичних вершинах, а зараз починається масова паніка людей, то, скоріш за все, цей актив зараз ще не готовий падати. І, скоріш за все, він буде далі йти на нові вершини. Але зараз тимчасово так страшно, так паніка, так ринки падають, так є, можливо, у вас збиток, можливо, є великий збиток, дивлячись, наскільки це був ризиковий актив. Але по досвіду зараз бачу всі шанси, що все-таки ринки не готові заходити в ту рецесію, яку нам прогнозують різні аналітики, які були ще, наприклад, півроку тому дуже оптимістичні і казали, що S&P 500 буде йти, там, закриватись 24 рік по там, вище 6 тисяч, на 25 рік вони там прогнозують до кінця року 6500. Сьогодні вже починають ці аналітики змінювати свою думку і вже більш стримано починають до цього відноситись. Так, звісно, є там тарифи від Трампа і оця вся історія, але є фундаментальні чинники, які впливають на ринки, і є той потенціал, куди ринки можуть рухатись, і є психологія, і ці всі речі, вони складаються до єдиного одного, і по цьому ми можемо розуміти, чи зараз ринок готовий обвалюватись, чи поки не готовий. На мій погляд, ринок ще не готовий. Тому зараз інформаційний простір максимально негативний, люди бояться, люди починають витягувати гроші з крипти, тому що прогнози йдуть уже негативні. Хоча нещодавно нам радили, от навіть Трамп, син Трампа, купувати ефір. Навіть ми з вами бачили, як Дональд Трамп ось нещодавно нам говорив, що в стратегічний резерв, крипторезерв війде Ripple, Solana, ADA і також ефір і біток. Але на сьогодні ефір, він дуже сильно падає. Тепер нам потрібно саме відфільтрувати весь шум і зрозуміти дійсний тренд цього активу, і зрозуміти, що сьогодні дешево, що дорого, що перспективно купувати, а що потрібно залишити в стороні. Також варто ще подивитись на інтерес людей до біткоїна. Ну так, він падав довгий час, коли біток стояв в боковику, зазвичай людям цікаві рухи, і коли саме біток почав падати, інтерес почав зростати. І я пояснював в своєму попередньому відео, що інтерес зростає, як біток падає, так само і коли росте. Тому що люди починають знову згадувати про біток, починають одні, наприклад, панікувати, гуглити, дивитись, що там по бітку, які прогнози і так далі, що далі його робити, якщо людина там тримає, наприклад. А інші люди, які там чекали нижчих цін, вони зараз починають заходити в ринок і починають відкупати це падіння. Для когось це знижки, для когось це знижки і хороша ціна для того, щоб знову придбати. Тому інтерес зараз під час падіння бітка, він продовжує зростати. Інша справа, чи потрібно його зараз купувати, але то вже інше питання. І ви знаєте мою позицію. Тепер давайте саме подивимось ще на одну цікаву історію. На сьогодні домінація бітка приблизно 61%, ось тут я зверху дивлюсь на сайті Crypto CoinMarketCap, майже 61%, а ефір вже менше 10, 8,8. І це співвідношення на сьогодні дуже сильно розійшлося. Тому, на мій погляд, зараз ефір дуже недооцінений. І ті відмітки 6-7, про які я говорив, 6-7 тисяч доларів, зараз від поточних вони так же ж само зберігаються. І знову я не змінюю якісь свої очікування по ефіру, я їх не зменшую через те, що там ефір падає. Немає різниці, ефір там зараз буде в нього дно там по 2500 чи 1800 чи 1500, але все одно таргети 6-7 – це ті ключові відмітки, які я чекаю по ефіру. Зараз заходять дуже-дуже хороші об'єми у нас по ефіру. Заходили вони останній час у нас у 2022 році, якраз під час сильної паніки і падіння ринку, і зараз вони повторно ось тут починають заходити. Тому, можливо, це зараз кінець довгого ось такого накопичення, і ми зараз знову будемо готові йти до нового росту. Тому я зараз дуже оптимістично налаштований на ефір, на другорядну криптовалюту. Я думаю, що біток у нас зараз знову повернеться вище 100, і, можливо, навіть 110-120 ми побачимо з великими шансами, про що я говорив. І так, паніка зараз є. Але наступного разу, коли умовно ми будемо після росту вже знову приходити ось сюди до 80 тисяч, там де ми є сьогодні, ось тут люди вже не будуть так сильно боятися, як це вони роблять зараз. І для них це буде в межах норми, що ми знову повернулись на 80. В пам'яті у людей є, що ми ж були раніше на 80, і ми потім з 80 пішли на 120 там, чи на 100. І типу, що наступного разу знову повториться ця ситуація і знову почнеться ріст. Але саме ось тут і буде ось та сама така небезпечна зона, після якої, можливо, вже там наступного росту не буде. Але зараз з великими шансами ми все-таки повинні рухатись вище, і ми знову повинні повернутись в оцю дорогу зону 100-120. Я думаю, що біткоін зараз повернеться. Об'єми тут заходять доволі непогані.
Формація по теханалізу тут теж виглядає доволі непогано. Інформаційний простір нам теж говорить, що зараз доволі сильна паніка, і тут ми по індексу страху жадності, у нас індекс 15, він сьогодні на самих критичних відмітках, екстремальний страх знаходиться. По Altcoin Season Index у нас теж ніякого альт-сезону абсолютно немає, тут протилежно альт-сезону, і ліквідність тримається, максимально тримається в біткоїні, а із альти вона виходить, а в тому числі зараз заходять у долар, у USDT, у стейблкоїни кошти заходять. Люди бояться, паніка, і ось ці всі речі нам підказують, що, мабуть, зараз саме той час, коли в ідеалі потрібно заходити в ринок і купувати альту, як мінімум, якщо ви тримаєте сьогодні альту, тримаєте ефір, тримаєте ту другорядну криптовалюту, яка ще на сьогодні не виросла, то як мінімум продовжувати її далі тримати і ні в якому разі зараз її не продавати. Тому що зараз дуже сильне відбулося падіння, але ми зараз у сильної зони підтримки по багатьох монетах. До речі, Трон тримається високо. Це та монета, яка ще може показати другу хвилю росту, і вона ще не показала свій повний потенціал. Stellar показав свій повний потенціал, але тримається високо. Ripple, його не зливають, його тримають високо після сильного росту. Але зараз корекція, і ми бачимо, його тримають високо. Тобто, щоб не сіяти серед людей сильної паніки. Тому що коли там Біток, Ripple, Solana, Stellar, оці на пальцях порахувати монети, основні із крипторезерву в тому числі, якщо їх зараз почати зливати усі, то, звісно, паніка буде дуже сильна. Але зараз нам хочуть, можливо, показати, що давайте ви, типу, бійтесь, але бійтесь в якому плані, що продавайте свою альту, яку ви тримаєте, яка там дуже низько знаходиться сьогодні, і росту ніякого, в принципі, ми ще там не бачили. Monero, Neo, ну це старожили, але я не скажу, що вони прям дуже хороші. BNB теж ще доволі по таких середніх цінах тримається. Ось є такі монети від бірж, як Bitfinex, теж монета, токен цієї біржі тримається дуже високо. Інші абсолютно на сьогодні знаходяться низько, і єдине падіння, куди вони далі можуть йти, ну це, на мій погляд, лише нуль. Але це проекти із цінністю для криптоіндустрії, і вони не повинні йти в нуль. Тому проглянути весь ринок, вони на сьогодні знаходяться просто на низах. Куди ще падати, я тут перспектив не бачу. Дуже багато монет, які знаходяться в своїй сильної зони підтримки, і падати нижче вони, по ідеї, не повинні, але знову повторюсь, що це наступна зупинка лише нуль.
На фондовий ринок подивитись, та ж сама історія. Давайте SPY. Тут теж та сама історія. У нас зараз сильна паніка, об'єми ось у нас тут починають заходити вже частково. Багато компаній, які взагалі там дуже сильно упали, як Tesla, наприклад, на 50%. Індивідуальні компанії є, які дуже сильно впали. Але такі там гіганти, як, наприклад, Microsoft, вони ще поки що тримаються доволі високо. Apple тримаються високо, попри те, що зараз сильна паніка на ринку. І зазвичай, повторюсь, такі історії, тобто ринок, зазвичай, коли в нас починається якийсь дійсний розворот ринку, то спочатку в нас іде відсотків там 30 обвал без якихось значних потрясінь і страху, і лише десь на середині руху люди вже починають включатись і розуміти, що до чого, і розуміють, що, мабуть, це розворот ринку. Але якщо зараз у нас на вершині, коли активи ще тримаються дуже високо, по фондовому ринку ми конкретно зараз говоримо, і по біткоїні теж, якщо включається паніка і люди бояться, то, скоріш за все, це не кінець. І далі ми, наступний цикл все-таки буде фаза росту і перехай. Я не кажу конкретно там по Google чи по інших конкретно, але я загалом просто динаміку хочу сказати, що я думаю, у нас фондовий ринок далі продовжить все-таки зростання і, можливо, ми по S&P 500, по фондовому ринку побачимо перехай, те, що було в нас на сьогодні. Багато компаній, технологічних компаній, скоріш за все, можливо, продовжать зростання, і ми все-таки побачимо заключну фазу на крипторинку, це альтсезон. І теж фундаментальна така річ, про яку я періодично згадую і акцентую дуже важливу увагу на неї, що у нас буває розвиток на крипторинку, тобто його ріст, по двох таких базових сценаріях. Перший, коли росте біткоін і росте з ним весь ринок, альта паралельно. А другий сценарій, по якому ми сьогодні рухаємось з вами, спочатку заганяють у нас біток на самі максимальні відмітки, а потім уже прямо ось тут під кінець, в оцей самий кінець, в оцю фазу, якраз перед розворотом ринку, істинним розворотом ринку, у нас в цій зоні починається альтсезон, коли біток буде там просто триматись дорого, просто буде вже за крок до розвороту. І тут будуть запускати саме цей альтсезон для того, щоб розпродати дорогий біток по максимуму те, що було набрано от в цей період дешевих цін, або, можливо, ще раніше. Ну і плюс до того заробити також і на альті, тому що і той же ж Трамп, і його оточуючі, і інші інвестфонди, професійні інвестори, вони також зацікавлені в тому, щоб все-таки альтсезон трапився, для того, щоб монети зробили цей зривний ріст і для того, щоб на цьому заробити. Ніхто собі в збиток не хоче тримати активи, ніхто не хоче їх тримати там десятками років. І саме ось тут зона, коли у нас довго об'єми падали, знижувались, а саме зараз починають заходити високі об'єми. Це чому так? Тому що у нас тут включається паніка людей, люди тут в цей момент бояться, і зазвичай, коли після довгого затишшя у нас заходять об'єми і включається паніка, то зараз нас хочуть висадити із цього активу і хочуть, щоб перед самим початком росту максимальна кількість людей все-таки покинули цей актив. Вони стільки довго пережили, довго чекали, довго мучились, довго нас возили по цих гойдалках, а тепер перед істинним ростом нас хочуть звідси викинути, щоб ми пропустили ось цей ріст. І потім купували десь ось тут по цих дорогих відмітках. Тому мій посил на сьогодні, моя думка, моя позиція, мої рішення і в інвестклубі, і тут зараз публічно те, що я ділюсь своїми думками. Звісно, в мене немає якогось кришталевого шара, я не знаю на 100% майбутнього, але ті факти, які у нас є на сьогодні, той аналіз, який я на сьогодні роблю, і коли я складаю багато пазлів до кучі, то мені все-таки здається, що ми не готові на сьогодні падати. Я думаю, що ми на сьогодні ще побачимо біток вище 100 тисяч, і я думаю, що альтсезон все-таки відбудеться. По часу, можливо, великі шанси, що це повинно вже трапитись цією весною. В мене, по крайній мірі, на весну є великі очікування, попри те, що у нас на сьогодні ринок знаходиться по більшості монет дуже низько. Але специфіка альти, що вона 2-3 роки може стояти дуже низько, а потім за один, за 2 місяці вона робить максимальний свій потенціал, і навіть такі з важкою капіталізацією, як Ripple, вони можуть робити по 5-6 іксів дуже запросто за 1-2 місяці. Тому не треба розчаровуватись, саме коли більшість людей боїться, от це саме і є той момент, коли варто заходити в ринок. Ну, звісно, підписуйтесь на мій телеграм-канал, тут намагаюсь періодично писати і в такі кризові періоди, в тому числі для того, щоб підтримати людей і щоб ви були не самі, і та людина, яка, можливо, має більше досвіду, щоб трішки дала, мабуть, такий спокій, і щоб ви мали розуміння, що сьогодні на ринку відбувається, і, можливо, зараз не варто так боятись, як нам хочуть це на сьогодні припіднести, показати. І нам треба правильно інтерпретувати цю ситуацію, яка є сьогодні, і попри багато великої кількості цього шуму прийняти максимально правильне рішення або, можливо, нічого не приймати, так залишити, як є. Тому ви розумієте мою позицію, я дуже рідко коли змінюю своє бачення ринку, і це, мабуть, мене відрізняє від багатьох інших людей. Звісно, я також помиляюся, це має місце бути, але рішення я змінюю дуже рідко. І зараз я доволі впевнений в альтсезоні, попри те, що люди бояться і, як кажуть, світла в кінці тунеля не видно, але на мій погляд, ми зараз дуже близько, щоб з цього тунеля вже темного виходити і побачити нарешті це світло. Тому, звісно, альтсезона дочекаються не всі, на ньому зароблять лише меншість, і ми повинні розуміти, що так працюють ринки, що меншість заробляє на тому, що втрачає більшість. І наше завдання не потрапити в ту більшість і все-таки заробити. А якщо ми хочемо заробити, значить потрібно діяти попри настрої більшості людей. Стосовно інвестклубу, пишіть мені в особисті, зараз так болісно, зараз неприємно, але саме зараз той ідеальний момент і максимальний потенціал прибутку, і саме оцей потенціал ризик-прибуток, він є максимальним 1 до 7, 1 там, до 8 на портфель, на інвестицію. Тому, звісно, саме важливо в нас в цій ситуації лише контролювати ризики. Але якщо ми бачимо продовження зростаючого тренду, то так, треба приймати цей страх, приймати цей ризик і діяти попри налаштування інших людей. І лише так можна заробити дійсно хороший якийсь прибуток. У мене на сьогодні все. Тримайтесь, до зустрічі, бувайте!